Вірші, пісні, святковий настрій і подарунки – усе як годиться у день Святого Миколая. Чудотворець завітав до особливих дітей на особливий концерт.
Свято ми на Миколая ми готуємо пісні і вірші.
Пісні, вірші, ні.
І пісні. І піс... Про Миколая.
Танцювати. Лая.
Я теж дуже чекаю, я люблю, дружу Миколая і вірю, і чекаю, і чудо, і з ними.
Від Миколая теж чекаю подарок вдома, колонка в мене буде нова. І теж собі зробив файні мрії, такі хороші.
У дорозі життя свято Миколая традиційне. До нього готуватися починають заздалегідь. Хтось вчить вірші, хтось пісні, хтось пише листи.
От сьогодні у нас така вихованка є Габріела, вона навіть Миколаю написала листа, в якому написала: «Принеси мені будь-що». <laughs> Тобто хочемо вручити цей лист Миколаю від Гобіки, хоча вона вже і велика, але все ж таки в душі всі ми діти. Солодощі, так, це будуть подарунки від міської ради міста Ужгорода і також від департаменту соціальної політики.
Такі заходи важливі, зауважують у центрі. Вони дарують позитивні емоції і вихованцям, і їх рідним.
Честь і слава цьому закладу, тому що наші діти, от, чесно кажучи, вони в нашому суспільстві зараз не дуже потрібні. У нас ще суспільство не підготовлено до, до зустрічі з такими дітьми. По-перше, не знають, як з ними спілкуватися, а це ж елементарно, по-людськи. Воно, а воно вам таким оддячить добром, може не сказати, але от прихилиться до вас, обійме. Це ж дитинка, дитинка, не дарма їх називають сонячними дітьми.
На обліку в дорозі життя перебуває сьогодні двісті тридцять дев'ять дітей та сорок осіб з інвалідністю. На щоденному догляді сімдесят троє вихованців, найстарший – п'ятдесят три роки. Попри вік чи статус, у святкові дні всі чекають на подарунки, в основному солодкі, а також є один на всіх, найжаданіший.
Ми бажання, щоб закінчилася скоро війна.